У приміщенні колишнього протитуберкульозного санаторію в Лубнах планують створити притулок для жертв домашнього насильства. Таке рішення ухвалили на сесії Лубенської міськради.
За 31 рішення прийнято.
Аби підготувати приміщення, планують розробити проєктно-кошторисну документацію та отримати субвенцію з державного бюджету, говорить Віктор Цимбал.
Сума коштів, яка потрібна для проведення поки що капітального ремонту та реконструкції відповідної будівлі, буде прописана, буде визначена після виготовлення проєктно-кошторисної документації. Орієнтовно це буде сума понад 5 мільйонів гривень.
Будівля, в якій планують створити притулок, нині пустує. Приміщення дитячого обласного протитуберкульозного санаторію у Лубнах передали на баланс територіальної громади наприкінці 2021-го, повідомив Суспільному директор міського центру соціальних служб Віктор Цимбал. До цього будівля 2 роки була на балансі області.
Санаторій як юридична особа перестав існувати в 2019 році. Прийняли рішення про ліквідацію і приєднання до Полтавського обласного кісткового суглобового санаторію дитячого.
Нормативні документи, які є на сьогодні в Україні, вони передбачають створення притулків в кількості від 6 до 20 ліжкомісць. Але оптимальна чисельність – це близько 12 місць для постраждалих. І от ми орієнтуємося саме на цю практику для середніх міст на оптимальну чисельність на 12, можливо, плюс осіб.
Працювати в установі мають завідувач, психолог та 4 соцпрацівники. У такі заклади найчастіше звертаються жінки, каже полтавська психологиня.
Притулок – це тимчасовий момент, який отримує жінка для того, щоб перейти в нове життя своє. Тому в притулку має прийти до жінки, має прийти усвідомлення, що вона відповідальна за своє життя, за життя своїх дітей і набути певні орієнтири, куди їй рухатися далі.
За словами директора Лубенського міського центру соціальних служб Віктора Цимбала, коли зможуть розпочати роботи та відкрити притулок, поки невідомо. Дарина Литвак, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.